Друзі, усім привіт! Я ще знаходжусь в лікарні. Мене ще залишили на тиждень. Була на У З Д повторному, той, що мали переробити за тиждень. Ем, води не зменшуються. Не, не збільшуються і не зменшуються. Стоять на місці так, як було. І той. Це вже добре, що не зменшується, бо тому що пам'ятаю тоді, як я була в суботу робила і повторно повторила за два дні, то вони були зменшилися. А тут не зменшується. Залишили, щоб залишили на тиждень, щоб ще наблюдати. Та й таке. Я вже здорова. Перехворіла, то капець просто. Той нежить в мене був, і кашель був, і горло було. Це був жах. Реально такий якийсь сильний був вірус. І я вже здорова, дітки здорові, та й Андрій, коротше, всі ми вже здорові. І все. Дітки плачуть. Хочу, щоб я вже приїхала. Я так за ними скучаю, капець. Я їх не бачила вже, не знаю скільки. Дев'ять днів, десь так приблизно. Андрій мені їх привезе, але не знаю коли. Він ж на роботу ходить. Перша Діана з ними була. І моя мама. Тепер Андрієвий тато приїхав до нас Винники. Тепер тато буде той тиждень. Моя мама наробила вареники, мені Андрій вареники привезе. <laughs> Просто я їх так хотіла, я мене просто аж манило до них. І то є. Зараз хочу ту піжаму попрати, пару піжаму. Не хочу Андрію віддавати. Я ж тут можу вручну попратися і поставлю на батарею, батареї ще гріють, воно висохне та й все. Мене питалися на рахунок таблеток, чи мені тут видають. От мені що тільки видавали, це, як воно називається? Ну, мене ж кололи тими уколами два дні зранку і вечором, щоб як щось би дитинка народилася, щоб в неї легені відкрилися. Оті ліки, та, я їх не купляла, вони мене самі кололи. А на рахунок того, що я хворіла, і мені досить багато таблеток пішло. І краплі, і таблетки, то ні. То я купляла сама.
Я купляла сама. А от і наш обід. Що то таке? То є гречка з якоюсь підливкою, але це... Чекайте, як вони? Шлуночки чи що то є? І салат. Здається. Ні, чи то печінка. І зупа з фрикадельок. Коротше, друзі, я щаслива. <laughs> Я зараз дітей своїх побачу. Я їх так давно вже не бачила. Зараз тато мені їх привезе, вони вже на Личаківській, вже їдуть. Я якраз почала збиратись. Мене перевели знову в іншу палату, це моя вже четверта палата. Та мене так переводили, тому що е, перше перевели, тому що я захворіла, потім мене перевели чомусь в іншу палату, потім перевели взагалі в третю, чим подальше, там, знаєте, я як була як чуть не відлюдником. І зараз, так як я виздоровіла, мене перевели. Тут ще одна дівчинка лежить, вона пішла гуляти. Нам дозволяє четвертої до сьомої гуляти. Та й все. Тож так-то. Ой, яка я рада. Я своїх дітей зараз побачу, я не можу, що я зараз буду плакати. І вони зараз будуть плакати. Там погуляємо. І я бачу, що хмарно трохи. Хмарно, але дощу немає. Якщо буде дощ, то я їх заведу десь на чай, поп'ємо, потім Андрій приїде. І вони вже з Андрієм поїдуть. Фу. Додому. <laughs> Все. Все, все, все. Йду я помалу. Що буду сиділа в палаті? Я ліпше там їх десь почекаю. На вулиці, біля А Т Б. Арсен каже, мама, а що таке чолка? Каже, мама, мама, вдома чистих листочків немає, а я хочу малювати. Зараз зайду в А Т Б і той, і куплю йому альбом. Ну і Златусі. І той. Я там бачила валентинки, знаєте? Златуся хоч має валентинки до школи, щоб подарувати хлопчикам, таке всяке, там вони і в неї подрузі робить подаруночок. Але я Златусі і Арсену хочу купити валентинку, бо тому що Арсен каже, мама, я хочу валентинку. <laughs> Коротше, завтра ж чотирнадцяте лютого, як я кажу, <laughs> День гамона.
Йдемо? Отут собі зараз сядемо, там є чай. Ти поп'єш чай.
Златуся з дідом в магазині, а ми вийшли, їх чекаємо. Арсенко.
Тато вже десь під'їжджає.
Я буду плакати знову.
Чому?
Я буду скучати.
За мамою? То не треба плакати. Чому ти плачеш? Бачиш?
Бачу.
Тебе тато через пару днів зі Златусею привезе.
Так.
Тато через пару днів зі Златусею привезе знов. <laughs> Такі класні. Ми йдемо шукаємо е, майданчик.
Рукавиці, він дуже холодно.
Тобі холодно?
Так, Мавчик іде, а де вони?
А ти не мав рукавиців? А де вони є?
Не знаю. Діду, може, забрав.
І, е, Арсенко побачив Андрія і почав плакати, бо подумав, що Андрій його вже забирає від мене.
Ні, я тебе не забираю, ми ще будемо. Ще довго будемо, добре?
Надягай. Цукерочку маю. Зоряне сяйво. Я б їх зараз топтала і топтала, мене дуже щось сильно на них тяне. Я взагалі сьогодні вночі проснулася. Е, ні, я сьогодні не то, що вночі проснулася, проснулася десь сьома година ранку. У мене була якась нудота, я дуже хотіла їсти. Але думаю, у мене там тільки солодкі і пряники, і думаю, ні. Я пішла, попила воду і все. Думаю, зараз ще наїмся, ще шлунок почне боліти. Думаю, дочекаюся сніданком. Та й все. І ще сьогодні в мене вночі були тренувальні перейми. З цією вагітністю вони в мене рідко, але вони в мене якісь, якби, чи то сильні вони, чи що. Наприклад, на день може бути два рази, не більше. Або один раз, або взагалі їх не буде. Може бути там через день. Але якісь такі сильні, знаєте, біль така, як от-от зараз має початися менструація, і потім воно йде якби на, на низ, назад, до поясниці, віддає такий тиск, знаєте. І що хочу сказати, дівчатка, як хто з вас буде перший раз народжувати, бо тому що я як була вагітна зі Златусею, я думаю, та боялася того, що я Не зможу, як то сказати, бум-бум-бум, скажіть мені, я вам скажу. А, розрізнити справжні перейми і тренувальні. Я так дуже не боялася, але все рівно собі думала, а як? А якщо почнеться, а я не зрозумію, що то. Ні, <laughs> їх неможливо просто перепутати. Ви зразу зрозумієте, що це є справжні перейми, тому що там навіть, я вам скажу, біль не менструальна, там така зовсім інша біль. Я отак згадую, бо останній раз народжувала майже шість років тому, хочу згадати, які там перейми, який там біль. Типа згадую, але сказати прям точно не можу. Тож я вам скажу, ніяк не перепутаєш тренувальні і нормальні. Зразу зрозумієш. По-перше, коли тренувальні, і вони, наприклад, там болючі, ти там собі взяла, наприклад, там віброкол або ще щось, і, і тобі стає легше, краще. А коли справжні, тобі ніяка ножка, ніякий віброкол, тобі нічого не допоможе, бо тому що все, вони тільки будуть наростати і наростати. Хіба що піти в гарячу воду, то вони так може біль не то, що там припинитися чи ще щось. Просто стане, коли тренувальні, вони реально допоможе, та гаряча така тепла ванна, а коли справжні, ванна просто так, знаєте, їх якби пригладить чи що, ну вони не пропадуть, вони все рівно будуть, маю на увазі, але так трохи комфортніше стане. Чому жінки народжують там, не то, що народжують, та й народжують, вони перейми, під час переймів проводять в воді, тому що реально якось так легше. Але якщо то справжнє, ніякі знеболюючі не допоможе. Тож якось так, коротше. Хапануло мене сьогодні <laughs> вночі, але вже перейшло. Та й коли було? Вчора їх не було, вони вчора їх не були, а після вчора вони були дуже такі моцні, так почало, знаєте, реально таке враження було, що от-от менструація почнеться. І все. Щось я згадую, з Арсенкою і Златусею у мене вони були, їх було більше, але вони не такі, здається, були болючі. Щось таке наподобі. Але мене е, той, спина болить, таз болить, е, той болить, копчик, я вже не можу багато ходити. Я з чоловіком дуже довго гуляла, я така, все, е, я вже не можу, я, мені потрібно десь присісти. І той, І я чую, в мене там все хрустить, коротше, <laughs> все готується. Ладно, я по-своєму готуюся. І їм цукерки, бо тому що коли народжу, їх не буде <laughs> можна. А там годувати, а там скидати ті кілограми, які я понаїдала. Йой-йой-йой. Ну ладно, вони швидко скинуться. Фу, і знаєте, що зараз? В палаті не є там дуже сильно тепло, але мене чомусь дуже сильно якби в жар кидає. Мені дуже сильно так якось спекотно, що навіть сонце не стигло той, а я вже все. Я вже хоча милася, але я йду, напевно, далі помиюся, бо я не можу. Щось я не знаю, що таке, чому моє тіло зараз так потіє. Е, без поняття. Відбій. Вчора у нас була тривога. З самого ранку пустили ракети. Якраз виходила, писала, що до Львова долітає там вже. Я виходжу, і там такі вибухи. Бабам! І сьогодні теж тривога. Сонечко так світить файно. Потім піду собі погуляю. До мене має кума приїхати. Хресна Арсенка. І той. Ну і Андрій потім приїде ще. До мене сестра приїжджала. <laughs> Довезла листики з сиром, прості і оладі. Сьогодні Андрій приїде, то я передам додому. Хай діти їдять, я то що не з'їм. <laughs> Я ж гуляю, коли приносять ту вечерю. І кожного разу, коли я повертаюсь назад, мені вечерю залишають. Це так приємно. Печиво, хліб, запечене яблуко, це або йогурт, або кефір, чай і каша, вівсяна. Я її зараз з'їм. І вона ще тепла. Буду я вечеряти. Друзі, хто їсть, усім смачного, поки каша тепла. Наїлась я цієї каші, ще пішла, помила волосся, всяке таке. Ех, та, що дівчинка біля мене лежала, її сьогодні виписали. І ще мені нікого не підселили. Тож можу з вами той говорити ще в палаті. І що хотіла сказати? Та що йду спати. Я бачу, як ви мені пишете в інстаграмі, в Ютубі, як ви переживаєте, дякую вам. Але знімати відео я не знаю, як далі, тому що тут немає що знімати. Ви самі знаєте, як то буває в лікарні, що ти просто спиш, їш, лежиш і більше нічого не робиш. Тут нема що знімати взагалі. І, і зато не виходять відео. Оце відео, що ви зараз дивитесь, я не знаю, скільки часу я його знімала.
Пару днів це точно. Навіть більше. Е, та й все. Коли вийде наступне, не питайте, бо реально я не знаю. Не знаю, вам буде скучно дивитися це. Що я вам буду розповідати? Та отак. Надіюсь, що сьогодні не буде тривоги. Ой. Кажу до чоловіка. Кажу, прикинь, скоро двадцять четверте лютого. Два роки, як війна. Два роки, не місяць, не два, не три. А це ж роки проходять, два роки. Так, якось швидко час летить. І той, і, і, ну, і просто в шоці від того, що ще війна не закінчилась. І не знати, коли вона закінчиться. Коротше, думки вголос. Все, друзі. Дякую, що це відео було зі мною. Я йду спати. Я не знаю, що робити. У нас десята година, ще щось так мигає світло. Нібито той. А, я не знаю, що дивитися. Мені вже ті відчайдушні домогосподарки надоїли. Я не знаю, що дивитися. Може, то якийсь турецький серіал почати дивитися. Е, що дуже сильно рекомендують, е, як то, постукай в мої двері, чи що? Типа того. Коротше, ладно, все. <laughs> Всім па-па.